Якщо підписані, дарую бокс.
А що зробити треба?
Якщо підписані, дарую бокс.
А ви хто?
Якщо підписані, дарую.
Ні.
Якщо підписані, даруємо.
Ні, не підписані.
Якщо підписані, даруємо.
На що? На кого?
Світшоп.
Ні. Мабуть, не підписаний.
Ні? Підписані, даруємо.
Ой. Вибачте, я не підписана.
Якщо підписані, даруємо. Боксик Світшоп. Солодощі.
Ні, я не підписана наразі.
Якщо підписані, даруємо.
А, ні, не підписана.
Якщо підписані, даруємо.
Не підписана.
Якщо підписані, дарую.
Напевно, зараз глянемо.
Зараз.
Так. Є, підписаний.
Ну, у мене один боксик.
Розділимо між двох.
Розпиляю.
Розпиляєте? Давайте.
Тяни.
Якось. Поділитесь?
Ого! Ого! Я думаю, ми це все роздамо діткам.
Знаєте, було б супер.
Да, ми зараз якраз ходимо, роздаємо діткам.
Вообще. Вообще супер.